Вітанечка, друзі! Це КПІ, це Назар Задерій, і ми сьогодні будемо на концерті японського композитора
Ого, а що ви тут робите?
Панян, як доля вас сюди занесла. Але я знаю, чому вас ця доля занесла. Тому що йдеться про японського композитора Темпей Накамура, японський віртуоз.
Ану, так.
Ти чула, як він грає?
Так, я чула.
Я не уявляю, що там буде вживу творитися. Просто я бачу, що ця людина, в нього доволі енергійна музика. Ти не сядеш, не послухаєш, а в навушниках обов'язково потрібно слухати музику, аби почути всі звуки, які вкладала людина в цю композицію. Все одно ти відчуваєш об'єм весь.
Vibe його, vibe, оце, flow.
Vibe, vibe, flow, flow.
<laughs>
Обов'язково flow, тому що ця людина, коли вона грає, то він відчувається в потоці. Він робить це з душею, це обов'язково.
Ну, але знаєш, що мене що тут дивує? Що японець, який приїжджає до нас під час війни, під час нападу Росії на нас під бомбьожку, коли нас обстрілюють, і він дає концерт, збирає гроші на ЗСУ, і людина не побоялася, вона приїхала.
Ти права, Японія – це для нас дуже далеко, але ця людина приїхала сюди підтримувати, вона дає благодійні концерти. Благодійністю ця людина займається, Темпей Накамура, досить давненько, з дитинства. І дуже тут цікаво дослідити цей аспект, ну, тому що що таке благодійність? Це, ну, просто ти жертвуєш своїм часом, своїм
Так, і небайдужість до цього світу, та, і світу, так.
до людей, до цього світу. Це багато чого важить в нинішніх реаліях, коли існує таке зло у нас під боком. Але ця людина дуже така може співчувати іншим людям, горю інших людей, розраджувати їх своєю музикою. Це теж багато чого коштує. Він робить по життю те, що він вміє робити найкраще, і цим заспокоювати, можливо, якось людей, і якось долучатися до цього добра своєю такою, здавалося, маленькою краплиною.
Знаєш що, якщо він приїхав до нас з Японії в Київ, пішли на концерт і познайомимося після, і візьмемо інтерв'ю.
Так.
Як тобі?
Нормально. Бам. Щось відбувається.
Назаре, щось відбувається. Щось відбувається, але щось незрозуміло поки що.
Просто його шанувальники кличуть його нарешті на сцену. Накамура! Виходь!
Та-та, а шанувальників, до речі, сьогодні ти бачив?
Ну, як бачите, шанувальників повен зал.
Ага. Це дуже круто.
Так.
Я ніколи не думала, що в нас справді музика нішева, інтелектуальна може бути настільки потрібна.
Затребуване.
Та. І саме зараз ще буде повний зал.
Час змінюється, тому що, дивись, людей змінилися, як на мене, пріоритети просто. І навколо багато зла, і хочеться отримати щось таке більш щире, душевне і Отримати цю енергію, просто відчути її. А музика — це ж ідеальний інструмент для цього.
За що я люблю японську культуру? Ну, принаймні те, що я для себе винесла з неї.
Що?
Що багато чого, а більшість стосується тільки тебе. А все, що ти можеш, це стати ліпшою версією себе.
Угу.
Єдиний твій ворог це також ти.
Підтримую цю тезу абсолютно. Завжди ти долаєш перешкоди, щойно ти встаєш з ліжка. Це дуже важко, по-перше. <laughs>
<laughs> А <laughs> по-друге, кожна людина що?
А по-друге.
Ледача скотина.
Так.
І
І щоб не бути цією скотиною, нам потрібно прагнути бути людиною.
ліпшою людиною для себе і створювати світ навколо себе.
Українсько-японський центр Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут
І це можеш тільки ти.
І ти.
імені Ігоря Сікорського було засновано у
І ти.
Нічого собі, давай.
2003 році. У 2006 році.
I hope you will like it. I want to play Ukrainian national anthem and you guys sing together.
Закінчився концерт, був чудовий концерт, але вже почалася повітряна тривога і потрібно зараз всі будуть потроху спускатися в укриття. Але ми ж такі, що ми підемо в укриття і там візьмемо інтерв'ю.
Досі підписує автографи людям.
А ми досі стоїмо і чекаємо.
І ми чекаємо на інтерв'ю.
Є.
Ну, вона ж не може бути просто так. Пішли подивимося.
Пішли, подивимось.
Ну, зараз. Ти бачиш, перед нами влізли.
КП Медіа. Оце КП Медіа.
Ага. Бачиш, а ми чекали. Проворна дівчина.
あ、インタビューして。ちょっと待っててください。ちょっとこれみんなに、ちょっと待ってください。そう。OK ね。
Чекаємо на інтерв'ю.
Чекаємо на інтерв'ю. Маємо впоратись дуже оперативно. Не знаю, наскільки це в нас вийде, але ми будемо старатися.
Так. Нас просили, ну, а де ми, де оперативність?
А де ми?
Таке. <laughs> Де ми? КПІП. Ні, КПІ, це КПП в мене вже, ти розумієш, після війни, що почалося. КПП.
КПП.
Угу. Угу. Було не напружено і якомога.
А окуляри кудись їх? Та просто сюди, отак от їх.
あ、OK, OK. Yeah.
Hello, Tempei.
はい。
My name is Nazar. Thank you so much for your beautiful music and thank you for your support.
Привіт, Темпей. Мене звати Назар. Дякую за вашу музику. Дякую вам за підтримку і дякую вашому народу за підтримку українців.
Thank you, your people and your country for
うん。
Це дуже важливо для нас зараз.
support us. It's very important for us now. So, how to know about Ukraine?
Як ви дізналися про Україну?
2010, I have visited Kharkiv. It was first concert. Yeah, my pianist friend, he invited me. Do you understand?
Yes, I am from Kharkiv.
Yes. Yeah.
あ、OK, OK.
<laughs>
2010年 にハルキウで最 初のコンサートがあって、で、その時、まあ、オ レグっていう ピアニストの友達 が 招待してく れて、で、初めてウクラ イナに来たんですね。
2010 році я вперше потрапив в Україну. Це був саме місто Харків. Мій друг, його звати Олег, він запросив мене на концерт, і це був дуже чудовий концерт, і в мене був дуже такий добрий, гарний досвід, ну, зустрітися з Україною.
で、その 時の体験も素晴らしかっ
How many times was here?
Скільки разів ви тут були?
た。Here, まあ、10 回以 上はウクライナ来てます。
Десь 15 разів вже відвідував Україну.
15 回。
Wow, cool.
うん。
What cities have you visited?
Які міста ви відвідали?
キーフ、ハルキウ、ジトーミル、ドニプロ、and ヴィニーツァ、リビフ、クレメネツ、and ザスタブネ、わかります？なんかザスタブネ の近くです。
Да, десь поряд з Заставним ще.
ちょっとな、and セベロドネツク。で、セベロドネツクはルガンスク州ですよね。
Ще був в Донецькій області, але ж я не пам'ятаю, як називається це місце.
ですよね。で、ド ネツ ク州のどこかも行ってるは ずなんですよ。こん ぐら いですね。
Що вас найбільше вразило в Україні?
What did you most impressed being in Ukraine?
Ну, я спочатку це мене зацікавило як країна, яка є в Європі, да, і я розумів, що вона там буде відрізнятися від Азії, звичайно, і навіть від Європи.
あー、まず、ウク ライナは他のヨーロッパとも、も ちろんアジアとも 全然違う 文 化がある ところが、すごい最初に興味を持ちました。僕が思うに、ウクライナ人とか、スラブ系、
Чому я так захоплююсь Україною?
まあ、細 かく 分けたら、
Тому що я знаю, що в Україні проживає дуже багато талановитих людей, і це люди не тільки, ну, там якісь там, да, музиканти, це люди зі світу спорту.
東スラブ人みた いなんですよね。で、東スラブ 人の人たち って、すごい才能ある人が多いです。で、例えば フィジカルが強い人 も例えば、日 本人より多分その骨 とか腱とかそういうものも太かったり とか、だからアスリート とか、例え ば格闘家、マー シャルアーツ、ボク シングだったらパチンとか、ウ シクとかね、うん、そういう なんかすご いなんかスポーツ でも活躍できる人 多いし、ミュ ージシャンでも活 躍できる人多いし、そういうなんか生物としてなんか優れてる人が多くて、そういうところとてもリスペクトしてます。
Я дуже захоплююсь боксом, да, і як ви знаєте, там Кличко дуже відомий, Усик, там інші спортсмени. І це мене надихало, ну, саме як люди, да, які, ну, мають таланти, і якось так фізично українці, вони відрізняються від нас, ну, можна сказати, там якось там крепче, там більше там кістки там в них, да, там фізично більш розвинені, ніж азіати.
Don't you scared to be here now?
Чи не боїтеся ви тут перебувати? Навіть зараз повітряна тривога.
すご いこれ大 事なことなん ですけど、僕はウクライナに来るこ とそこまで怖 い と思ってないです。
Страшно може бути, там я розумію, що є якийсь там ризик, да, деякий пов'язаний з війною, але ж я, ну, не відчуваю якогось там страху, коли у мене одні українці.
もちろんリスクはあるけど、そ んなに怖いと思 ってない。なんでかっていうと、
Якщо б я потрапив в якесь місце, де є там російські військові, можливо, так відчував би страх.
ウクライナ人は日本人 は味方って 知ってます。で、やっぱりいろんなところで、ウクライナ 人にね、まあ、例え ばこういう T シャツ着てるっていうのもあるかもしれないですけれども、なんか嫌な目に遭 った ことがない。
Коли я знаходжусь десь, я відчуваю таку підтримку, може, через це, що я саме в цій футболці, да, вдягнутий, і ну, всі люди бачать, можуть побачити, що я підтримую Україну, але я дуже відчуваю такий зв'язок з українцями і підтримку, і дуже комфортно відчуваю себе серед українців.
だ から例えば、わかんない、ウクライナの 西とか真ん中ら辺とかでもいっぱい戦争してて、いっぱいどこでもロシア人 とかいたりしたら怖いです。でも、ほとんどね、西と真ん中はウクライナ人しかいないし、彼らは味方って分かってくれてるし、僕も味方って思ってるから。
It's not finished. I read that you, a couple of questions more.
あは。
Маю ще кілька питань.
I read that you have been involved in charity work since your childhood.
Я читав, що ви займаєтеся благодійністю з дитинства. Чому ви почали це робити?
When and why did you start doing this?
Ну, по-перше, це все почалося з того, що у 1991 році
14 歳かな。14歳の時に、日本で、関西の神戸の方 で大きい地震があったんですよ。
такий був великий землетрус в Японії, і мені тоді було 14 років, і мій дім повністю було зруйновано, і нам допомагали люди, і завдяки цьому ми змогли, ну, якось пережити це.
で、家がま あ全部潰れたんですね。で、その時にいろんな支援とか、まあ、ボ ランティアの人に救われたまずあって、でそういう経験から、まあ、人っ て助け合わないと生きていけないじゃないですか。
І після цього я зрозумів, як важливо допомагати один одному, да, те, що люди можуть жити, саме якщо вони будуть допомагати один одному.
そう。だから、何か自分に余 裕が ある時に、まあ、困ってる人がいるんだったら助けようと。だから、東日本大震災、あれは2011年そういう時とかもそう だし、他の地震の時もそうだし、こうやってウクライナ人 が困ってたら、やっぱり助けた いし、なんか支援したいし、そこで、なんか無 視するような人間にはなりたくないと思って。
І я почав підтримувати Україну, і я, ну, якщо я бачу людей, які опиняються в скрутному становищі, ну, в мене таке, да, бажання допомогти. І я, ну, не хотів би бути такою людиною, яка може ігнорувати якісь, ну, людські чужі проблеми.
When you play your music, what do you feel in that moment?
Що ви відчуваєте, коли граєте?
So each time different.
Кожного разу по-різному.
But today, <laughs> そう、今日は 特別な気 持ちで、マ ジで本当 ウクライ ナ人たち に勇気を与 えたいと思って弾きました。
Да, ви знаєте, дуже багато було людей, хто був проти того, що я сюди приїжджаю. Навіть мої батьки були дуже, дуже незадоволені цим питанням. Да.
もうだからそこには 自 分の欲もないし、本当 に言ったら結構いろんな人に反対さ れ るんです、来るっていうことにね。
І я хотів, по-перше, показати, що не також і страшно тут бути, але ж грав я саме з таким відчуттям і почуттям. В мене не було, ну, якоїсь такої своєї там, ну, жадіби, там, бажання там для себе це зробити.
特 に両親 は反対してました。でも実は そこまで危 なくないんだよって ちゃんと言 ったら分かってくれたから、はすごい自分にとっても結構反 対を押しのけてきたところもあるんです よね。
Я хотів лише надати людям мужність, українцям поділитись, да, своїми відчуттями і надати їм мужність.
そういうまあ命かけてきて、やっぱりそれは何のためかというと、ウクライナ人たちに。Дякую.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Я навіть не очікувала.
Аня, я теж такого не очікував. Я приблизно здогадувався, що таке може бути, але щоб так.
Та мене порвало просто. Ні, ну я розуміла, що віртуоз, але коли людина, вона грає в неї свої імпровізації і відчуття, особливо, знаєш, що мене порвало? Це гімн Японії. В такому виконанні, ну блін, я навіть ніколи не очікувала, що так можливо.
Так. І тут дивися, яка штука відбулася. Максимальна повага до України, до українців тут відбулася. Це сталося. Він зіграв гімн України. Люди стояли, ну зрозуміло, це наш гімн України.
Ну так.
Він цілував наш прапор,
І стоячи на колінах, людина з Японії цілувала наш прапор.
стоячи на колінах.
Ну, що це як на... Ну, мені, якщо відверто, настільки це мене переповнювало, що, ну, я ледве стримала, щоб мені хотілося плакати.
У мене таких відчуттів, на відміну від тебе, не було, але тут була така повага так само і до японського народу, тому що люди, коли він почав Темпей грати гімн свій Японії, то люди не сідали, а от таку шану віддали, стоячи і слухаючи гімн Японії. І ось що таке мистецтво.
Ну, коли весь світ, і мистецтво, і світ разом. Коли люди на відчуттях, ти можеш не знати мови, але ти відчуваєш те ж саме.
Абсолютно.
Особливо мені ще, знаєш, що сподобалося, коли прийшла жіночка, яка намисто зняла з себе і одягла його на маестро.
І подарувала йому. Дуже крутий момент був. Да.
Ну так, Темпей сказав, до речі, що вся його родина дуже нервує, коли він їде до нас в Україну, це зрозуміло.
Це зрозуміло.
Але ти почув, що він сказав? Що він не нервує.
Бо він з українцями.
Там йому з українцями не страшно. Оце мене взагалі порвало. Ми з тобою будемо ще лазити і випадково зустрічатися по таких місцях?
Що? По таким.
Чи монтаж покаже?
Ну, якщо <laughs> монтаж покаже.
Коротше, блуждаємо тут вже хвилин 15. Повітряна тривога, зачинили.
Вже немає повітряної тривоги, вона скінчилася прямо в цей момент.
<laughs> Ми все одно.
Так, тільки в нас одна проблема, треба вийти звідси.
Ти бачиш, я тобі обіцяла пригоди.
Обіцяла. Ми.
Ну, вибачайте.
Вибачайте, ми нікого не знайшли.
А, ну, відчинили.
Запаяли чимось.
О. А, тут все одно
<clears throat> Може, не зачинив?
Ти думаєш, хоч я пісню зачинила?
Ні.
Все зачинили.
Повертаємося до японської громади.
Йдемо до японської громади. Нас не хочуть випускати, я не розумію, що сталося. Може, я тоді поставлю свої два питання останні <laughs> в такому випадку.
Вихід є завжди.
Вихід є завжди. Ми йдемо на вихід.
Скажіть, будь ласка, а ми так вийдемо чи ні? Так.
Супер.
Люди.
Ага.
До побачення.
Все там нормально, все закрито.
Дякую, дуже
Дякую,ありがとうございます。
Thank you very much.
приємно було, так.
Thank you so much.
Good luck.
Thank you.
Have a nice night.
Yeah.
Ми вийшли.
Ми вийшли!
<laughs>
Нарешті!